У дітей тут чіткий розпорядок, як і у звичайному таборі. Харчування п'ять разів на день, руханки, ігри, секції. І найголовніше – спілкування. Друзі, знімаєш?
Знімаю.
Е, починаємо наше тренування справжніх мандрівників. Хто зі мною?
Я!
Так. З чого починається мандрівка? Давайте таку легенду зробимо. Давайте уявимо, що ми заблукали в лісі. І, до речі, Карпати – це дійсно небезпечне місце, де можна легко заблукати, якщо погана погода. І реально кожного року люди губляться. Уявимо собі, що ми загубились. Що нам перш за все необхідно зробити?
Вогонь.
Вогонь! Вірно. Якщо ми дійсно в лісі, то ми маємо знайти місце, щоб не створити пожежу. Тобто не близько до інших дерев, не там, де суха трава. Тут у нас цивілізоване місце, тому взагалі краще не псувати цю траву, взяти мангал. Дерево має бути сухим, сухим, не сирим, да. І щепочки, треба щепочки.
Так. Щепочки можна зробити.
Давай, роби. Давай камеру.
А, хитрий.
А хто таке вже робив? Хто вже запалював вогнище?
Іменно в лісі я не робив, але добре.
В лісі не робили, так? Да? А хто вміє це зробити за допомогою іскри?
Я можу.
Ви можете, так? Да?
Я, я можу камінь об камінь.
Камінь об камінь навіть можеш? А ну хто такий сміливий? Давай сюди.
Давай, давай.
Ось я бачу, дівчина може допомогти нам. Виходь до нас.
Мілана з братиком потрапили до нас через Охматдит. Ми співпрацюємо з різними організаціями, і вона проходила там фізичну реабілітацію, бо була дуже поранена, і її врятували просто лікарі Охматдиту.
А що з нею відбулося?
В неї е, був прильот теж по приватному сектору, і е, в неї загинула мама на очах, була поранена тітка, і вона сама була дуже поранена уламковим. Е, зараз вона з братиком знаходиться у нас на реабілітації. Я такої, чесно кажучи, любові, як от у них вдвох, це щось таке прям неймовірне.
Знімаємо шляпу цю. Кому позичити?
Мені, ні, ні, дайте мені, дайте мені.
А позичити, не подарувати. Позичити.
Давайте за якесь запитання.
Запитання, добре. Яка висота найвищої вершини України Говерли?
дві тисячі шістдесят один метр.
Ти перший? Підходь. Достаємо кресало. Я огніво називав завжди. Пробуємо. Ще буде краще, якщо у вас, коли ви загубились, окрім кресала, є якась бумажка. Ось Саня, наприклад, мені дав серветку просто. Просто серветочка.
О!
Давай.
Не виходить. Хто зможе, тому сюрприз від нас.
Можна я?
Дівчина хоче. Пустимо дівчину. Іншою стороною, зубчиками. Дощова хмара, давайте швидко. До дощу треба встигнути, давайте. Там справу треба зробити, бо дощ, ми змокнемо, замерзнемо і все. Саня, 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 Саня. Загорівся! А тепер роздмухуємо. Якщо ми запалили вогнище, то що нам треба далі?
М'ясо треба добити і шашлички.
Шашлички? <laughs> Нам треба орієнтуватись, де ми знаходимось. Для цього нам потрібен що? Компас. У вас теж є, да? Діставайте. Ми дивимось, де північ, де південь. І так ми завжди можемо знайти дорогу. Як в лісі знайти, де південь, де північ?
Мох росте. Мох.
Мох? Пішли, підійдемо до найближчого дерева і подивимось, чи правда то, чи ні.
Перший знайшов. Я перший.
Ти вважаєш, що тут, да?
І, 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 і цей, і цей я теж нарости, тому воно.
Тобто ти вважаєш, що це північ, да? Приблизно.
Ну, приблизно так, тому що я дивився на компас там.
І на компас співпадає, да? Можна орієнтуватися.
Ме. Да, реально, ме.
Ще один дуже надійний спосіб, якщо ви загубились. Ви просто шукаєте будь-яку річку і просто за течією йдете вниз. Течія обов'язково йде до якогось населеного пункту. У мене так друзі загубились, на лижах катались в Карпатах. І два дні ходили Карпатами. Але просто йшли вздовж річки і вийшли до лісників. Це рюкзак Саші Дмитрієва, тому Саша Дмитрієв показує, як ставити палатку. Намет від Саші Дмитрієва.
Намет складається зі стійок, тенту і, власне, намету. Зазвичай е, у походах хтось допомагає. Хтось мені допоможе?
Я. Я. Я.
Давайте.
Діти із величезним задоволенням допомагали Сані поставити намет. З такою кількістю помічників ми впорались дуже швидко.
Ось і встановили.
Експеримент. Скільки людей влізе туди? І будемо рахувати, скільки нас зайде. Один, другий, третій, четвертий. Це вже п'ятий, шоста, сьома, дванадцять. Давай, тринадцять. Ти чотирнадцята. Бачите, тримісний намет, а вже шістнадцять людей. Сімнадцята будеш? Заходь.
Я вісімнадцятий.
Вісімнадцятий, давай. Дев'ятнадцять. Я двадцятий лізу. Опа! Та тут ще п'ять людей влізе. Двадцять один, двадцять два, давай, двадцять три. Ущільнюйтесь, ще можна. Давайте. Рекорд встановимо. Двадцять чотири. Можна вилазити. Зафіксовано новий рекорд. двадцять п'ять людей в одному наметі.
Дощ починається.
Дощ. Зараз тимчасово зробимо паузу в нашому тренуванні і підемо до вас у кімнату кудись, да?
тридцять другу, тридцять другу,
А потім після дощу продовжимо, да? Давайте так.
тридцять другу, тридцять другу.
Ти просив мою шляпу поносити? А можна твою поносити?
Да.
А, у мене це куплено у Лалосі, а у тебе?
У меня это папа подарил.
Татова?
Да.
Дуже приємно. Тільки через кілька хвилин у кімнаті, в яку мене завів Гліб, я зрозумів, що насправді щойно відбулося.
И у меня должно быть занятие с психологом. И приехали вы, ну как можно пропустить такого гостя, который я вижу своего кумира в первый раз.
Дуже приємно. А ти говориш із психологом зустріч. А про що ви з психологом говорите? Ось ти, наприклад.
Например, мы разговариваем там о, о природе, например, об охоте, потому что у меня отец был охотник.
У тебе загинув батько?
Да. Ну, с солнцепеком убило. Ну, у него, да. По словам мамы, она ездила, что забирала его с этого с морга, и он <laughs> весь был обгоревший. Ну, лицо было обгоревшее, он пулеметчиком был.
Де це сталося?
Это произошло Бахмут, Соледар, Бахмутский район.
Давно?
шестнадцатого мая, год назад.
Рік тому. Це жах, співчуваю тобі.
Да.
Дощ скінчився, і ми з дітками далі вчимося бути мандрівниками.
І увага!
Продовжуємо наше тренування. І я передаю естафету кому?
Сані!
Сані! І Саня зараз навчить вас, як професійний альпініст, дуже важливим навичкам. Як в'язати узли. Ви вмієте взагалі в'язати узли? От є мотузка. О, покажи, як ти вмієш. Давай.
А ну давай.
Ти отакий зав'язав, так? Да? А зараз е, ми запросимо експерта нашого з безпеки, Олександр Дмитрієв.
Безпеки.
Е, скажи, це вірно чи ні?
Багато є різних вузлів, морських, туристичних. Я покажу основні, якими я користуюсь. Найбільш популярний та простий вузол, він називається прямий. Він в'яжеться дуже просто. Отак. Починаємо просто, ніби зав'язуємо шнурки. І потім повторюємо рухи протилежно до мотузки. Виходить ось такий вузол.
Давай на прикладі. Там, покажи, як рятуватися, наприклад.
А ну давай спробуй ти.
Зараз у нас знаходиться у цьому кемпі дівчинка Тома, вона з Маріуполя, і її тато – це легендарний воїн з позивним Кельт.
І він загинув в Маріуполі на Азовсталі.
І за цей хвостик тягни. Цю залиши мотузку, руку витягай. Все, бачиш, вийшло.
Тобто можна легко врятуватись.
Да, да.